У Черкасах перевізники пересварилися через маршрут номер тридцять три. ФОП Кондаков, що п'ятнадцять років обслуговував цей маршрут, поступився на двадцять вісім балів у конкурсі конкуренту «Чарз Авто» і не може змиритися з програшем.
Заключити договор з переможцем конкурсу маршруту номер тридцять три.
Конкурс, визначили переможця, і тепер по процедурі...
Суд нас зобов'язує.
Да. Заключити, заключити договір з «Чарз Авто».
Як зобов'язує? Як в суді прописано?
Ну, ось, ось ухвала в кінці.
Суд не може зобов'язати, це інша гілка влади взагалі. Як це суд може зобов'язати?
Вон, е,
Є законодавча, виконавча
Де? Віталік,
Віталій.
Що значить зобов'язує?
Ну в кого ж воно ж є?
В кінці ухвали.
Мабуть, розглянути.
Це Сосновським районним судом була накладена заборона проведення в дію даного пункту. А Київський апеляційний суд скасував дану заборону.
Не може він зобов'язати. Зобов'язує.
Ухвалив, суд ухвалив.
Апеляційну скаргу виконавчого комітету Черкаської міської ради задовольнити, тобто зняти заборону на проведення даного пункту в тобто рішення ввести в дію.
Згідно з рішенням Київського апеляційного суду, виконком Черкаської міської ради повинен визнати підприємство «Чарз Авто» переможцем конкурсу та укласти з ним угоду на перевезення пасажирів.
Не одне засідання пройшло. І те, що ви заявляєте в виконкому зараз, там все це вивчалося. І суд вирішив, і ухвалив, що ви не праві.
мені ж, мені шкода цих людей, які остануться без роботи.
І ще раз вам кажу, суд досліджував.
Я розумію. Ви про людей думайте.
Переможений перевізник не погодився з рішенням тендерного комітету і звернувся до суду, де також потерпів поразку. Відстоювати свої права працівники тридцять третього маршруту прийшли до міськвиконкому.
Наші суди не для людей, це судилище, вибачайте. Ну це правда. Закони не для людей. Бальна система це несправедливо. Я вважаю, що ми достойно обслужували наших громадян.
Представники ФОП Кондакова стверджують, що переможець конкурсу неспроможний належним чином обслуговувати черкащан, оскільки має несправні транспортні засоби. Опонент заперечує звинувачення.
У вас є спір. Спір. Ви звернулися в суд. Суд не задовольнив вашу скаргу. Ми до чого тут? Поясніть.
Ну а тендер хто прийняв?
Ви мене чуєте чи ні? Ми до чого тут?
Наслідок такий, що стороною зацікавленою, тобто вигравши стороною, будемо говорити, дії виконкому можуть бути визнані протиправними, незаконними і, відповідно, буде зобов'язання прийняти рішення ще додатково в судовому порядку. Це один з таких наслідків прогнозованих.
І рішення виконкому може бути одним з аргументів В судовому порядку, який буде на користь все-таки перевізника.
Ну, в судовому порядку є рішення конкурсного комітету, воно має тут пе- первісне значення.
Але ж є інші аргументи також, правильно?
Після тривалої дискусії члени виконкому не підтримали переможця конкурсу, що значно ускладнило умови пасажироперевезення у місті Черкаси, оскільки за відсутності угоди з міською радою теоретично на маршрут номер тридцять три можуть вийти всі п'ять учасників конкурсу, а може не вийти й ніхто.
«Чарз Авто» – це зараз монополіст в Україні, вони скуповують авто, вони скуповують, як би це сказати, послуги по всій Україні, тобто вони закупають неякісні автобуси, намагаються всюди вигравати конкурси. Не буду братись якось, давати якусь об'єктивну оцінку, чи правомірно, чи неправомірно вони виграли цей конкурс, оскільки я не суддя, але все ж можна просто наявно проїхатись на тридцять першому, на тридцять третьому, порівняти, і буде ясно видно всім, що тридцять третій маршрут совісно і нормально виконує. Тому ми будемо намагатися і надалі їх якось підтримати, можливо, можливо через виконком, можливо, будемо придумаємо, як їм допомогти.